Тестую зварювальний апарат Edonчик 308. Після зварки в різних режимах бачимо таке. Тут є досить високі вже токи, метал трійка. Тут різні режими пробую. В такому режимі мало що срає. Жаліються, що сильно срає. В режимі такому, що небагато струму, навіть не 50%, практично не срає. В режимі чим ну, тут в районі 75% не срає, так, щоб він срав сильно. Отут, ну, можливо, що тут я ще з дротом просто трошки замало дроту дав. Тут пробував в районі 80%, трохи є, насирає, але діло в тому, що він просто не встигає. Тут дріт один і одиничку треба, щоб варити в нього на 80%. Отут на трошки меншому режимі абсолютно не срає. Зараз попробую ще різні деталі. Тут в районі 70% потужності. Цей шов я варив в районі там 60%. Не срає. Тут відсотків 50-45 може теж не срає в точковому режимі. От. На тих параметрах получається от такий шов. Шов получається навіть з підрізом. По бризгах, що у нас на виході було, от тут небагато бризг, як на мене, ну, професійні апарати теж срають, теж дають. Тобто тут не раз, два, там три, чотири бризги, ну і тут до таких цей, які в принципі рукою можна там познімати. От, але апарату єдине, на мою думку, що бракує, йому бракує подачі дроту. Або просто треба товстіший дріт брати. Заварив я ще декілька швів. Якщо виставляти його прям так доточно, він практично не срає. Практично не срає. То така дрібнесенький, дрібнесенький цей, він практично шипить дуже, дуже гарно. Потім, коли замало дроту, він отаке робить. Він насирає, реально насирає. Потім, коли даєш дроту більше, він перестає срати. От.
Показую. Ну, це практично, не знаю, практично дуже мало, якщо по цьому шву теж дуже-дуже досить нічого. Єдине, що в ньому я зауважив, якщо отакі параметри поставити, він варить добре. Якщо дати більше напруги, йому бракує подачі дроту. Дріт згорає, не дійшовши до ванни. Тобто, що то означає? Що то означає? То означає, що нам треба або збільшувати подачу, а в нас вже нема куди, бо вона вже стоїть на максимумі. Або нам треба збільшувати товщину дроту. Як на мене. Ну, я би поставив одиничку і якби була можливість, тоді би попробував. Я думаю, що при збільшенні товщини дроту ампераж, коли буде рости, якраз буде тої подачі дроту хватати, щоб його розплавляти нормально і щоб не було бризок. А так, в цілому, апарат справляється дуже гарно. Якщо брати товщину трійку і варити там до четвірки, як в даному випадку, він то проварює прям так, шипить дуже-дуже гарно. От, я тут побавився ним, досить нічого. Та він складний трошки в виставленні, але в цілому він варить дуже задовільно. Дуже задовільно. Так, заварив я шов. Отак він виглядає. То в нас скільки? 4 мм швелер і профільна труба. І міліметрів 4, може 5. То напевно 4, кутник 50. От, на отаких параметрах апарату. Практично максимум струму, максимум подача дроту і не максимум індуктивність. От зараз ще знімлю відео, як варю, і подивимося. Я не втримався, мусив закалимити ще на тому апараті. Такий тонкий метал, досить тонкий, бризок практично нема. От. Тут я проварював теж граблі, отак, цей, ну, досить нічого, файно.